Шановне панство, всім привіт! Мої вітаннячка. Ну що, вже й на Європі починається івент. І зараз ми тут позливаємо ресурси. Це, скажімо так, мій, моя основа. Тут в мене більше всяких ресурсів. Е, Є в мене цей танчик, бачите, сам по собі цей Б З сімдесят чотири дроб один. Ну, кама на нього красиво виглядає. Зараз вам навіть покажу, аби достать. Ну, чисто платить, платить за каму чотири косаря, як та жаба трошки даве. Не готовий. Я навіть якщо по скидці буде п'ятдесят відсотків, дві тисячі давати, не знаю. В общем, зливаємо ресурси і дивимось, що зможемо ми нафармити, навідкривати. І повідкриваємо ці контейнери. Відразу, що падає в очі. З кожним разом все дорожче, все починалось із трьохсот, потім шістсот п'ятдесят, потім, по-моєму, там ще чи дев'ятсот, чи тисяча двісті, вже тисяча дев'ятсот. В общем, дуже, дуже це багатенно вони запрашують. Бустера ці ще можна забрати. Ну, це вже ладно, буде потім. А ці контейнери будемо за перемоги. На сам танчик вообще сума триста тридцять тисяч рубінів надо. Ну, це, в общем, я даже не знаю. Почку продавати я не буду, ще пригодиться. Так, ну давай позливаємо быстренько наші, наші бусти всякі різні. І подивимось, наскільки нам хватить, і повідкриваємо. Так, давайте прям поки що не трогаю. Потім, потім глянемо, скільки нам не буде вистачати. Золото, до речі, скільки? Та ні. Угу, тисяча золота, тисяча сто рубінів. Ви взагалі маку клюнули. Я даже не знаю. Це прям. Це прям вообще. Хай так буде. Трошки вільно залишимо. Вільне я також зливати не буду. Серебро, в принципі, можна усе вкинути. Угу. Так, ну. Що у нас вийшло? тридцять одна тисяча, да? Ну, зараз подивимось, скільки нам хватить на відкривати. Прямокан зараз, так як заробляється він дуже важко, поки що не буду. Можливо, потім якихось днів тридцять ще зілью. Допустим, якщо не хвататиме, хочу хоча б десять штучок відкрити і подивитись по головній нагороді. Що в нас тут контейнер Делюкс сам дає? Всі три танка в мене є. Що цікаве, золото, в принципі, хочеться подивитися, що ж при зборі десяти таких талісманів, які гарантовано сто відсотків дається, випаде. Ну, ясно, що хотілося б отримати сцептера або ес те шістдесят два Варік два, да, щоб хоч трошки золота підфармить. Ну і зрозуміло, що сам е, саме золото, що падало. Ну що, в принципі, дивимось. Перевіряємо, ага, проценти. Проценти, да, у нас нуль п'ятнадцять, нуль сімдесят шість і нуль двадцять на Астонерекса. Ну, таке собі. Ладно, поїхали. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч, це у нас десять контейнерів. Перший. Е, осколки, сертифікати на вільний. Да. Їдемо далі, їдемо. Знову осколки на вільний. А щось інше там, ну я не знаю, золото, ще щось цікаве буде дропатися. О, двісті двадцять золота, по-моєму, сім там з чимсь процентів, да? Ну, такий собі обмін, друзі. Я, в принципі, розочарований дуже сильно такими нагородами. І раніше там на Тігра часті, на Матісу давали. Можливо, було цікаво. Зараз, зараз вообще. Так, далі. Забираємо. Па-бам. Камуфляж метал окислений. Що попало? Знову двісті двадцять. Ну, золото хоча б хоч інколи падає. Скіпнем. двісті двадцять. Ну, вже ми шістсот шістдесят підфармили, да? Ну, таке. О, ще й серебро тут. Понятно. Так, анімовантар. Ага. Це, то есть, ми вже получили, аватар уже не буде мені попадати, я наскільки розумію. Так, їдемо ще один. Бабам. Три. Сто. Понятно. Ще сто. Камуфляж. Ой, ох і нагороди. Ну що, фу, прокрутили. Я, напевно, вам не раджу зливати. Я, напевно, краще ще оці от заберу бустери золота пізніше. Та і все. То буде, напевно, кращий варік. Ну і ще й за перемоги пооткриваємо ось оцих віддільно. Ну, дивіться, зливати, не зливати ресурс. Я вирішив не все. Так як, ну, це просто. Це просто трешняк. Вам дякую за перегляд. Пишіть, чи хтось вибив сцептера, або те саме варіка. Дякую за підтримку, за підписку. Всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.